Крым не бутерброд, а Зеленский не Навальный. Спасибо большое, что вы вне политики. И все же дали слово мне, а не Зеленскому. Война — это страшная вещь. И именно поэтому я не скажу ни слова о войне. Лишь пожелаю свободу России, которая постоянно развязывает войны. И прямо сейчас бомбит Украину. Промолчим.
Сильно сказано. То повна пизда. Додай рекламну інтеграцію, аби люди проригались, а туди вже знов почнеш. Так і думав.
Відповідно, рекламну інтеграцію нині буде робити хто? Дивимось, Меттью МакКонахі. Я вірила в тебе.
Але тобі влізло, старий. Курва, нервую. Вже ж забув, що мав сказати. Так, зараз. І до 27 березня стартував глобальний розпродаж зі знижками до 60% на честь 13-річчя AliExpress. І LetyShops збільшили гарячий кешбек в 3 рази. Тобто, якщо раніше тобі вертала 600, то теперка вернеш і 300 гривнів. А всі, хто зробив покупку від $5, будуть мали шанс виграти один з 13 подарунків. Тому в описі лишається посилання на сайт та додаток LetyShops, аби ви ся не затормозили зареєструватися і вкупити щось на Аліку.
Тим часом в номінації «Кращий міжнародний фільм» ми не могли не дати Оскар стрічці про війну. На Західному фронті без змін.
А я б то ми? Дякую, дякую. В такий час то є сильний знак для всіх, для світу. Скажу вам так, війна то страшна річ. І мені приємно, що я зміг показати, як вона виглядає. Бо де би ви ще змогли зувидіти таку величезну страшну війну, як не в кіно. Дякую.
Оскар то не є політичне ток-шоу. Що ти хотів?
Чесно, я зараз кого заб'ю або двину коні від того лицемірства на шлях трафи. Навіть ніколи не знав, що є такий Оскар за ліпший звук. То щось таке вже навіть стидно перед пацанами ще признати. Я думаю, ви всі знаєте, що мені вже 60 років. І всі трюки в кінах понині я роблю сам. А для того, аби знятися в тому топгані, я мусив вивчитись на пілота. Кожен божий день я терпів ті куревські перегрузки, що мені аж голова сі лопала. Я давав під сраку тим винищувачам так, як ще не получала жодна беха. Та як гарцував я, хіба гарцують хлопи на турбодізельних бусах. І виявляється, то все було для того, аби получити Оскар за ліпший звук. Бігме, я то не забуду. Він таки не забув, бо всі шукають Тома Круза, а на церемонії його нема.
Я виділа, як він викрав літак, в якому сі знімав.
Та-та, він був дуже нервовий. Пригнув в F-16 і крикнув: "Ну ви всі кончені", щось таке во. Том, дякую за літак, чесно, дуже приємно він нам стане в пригоді. А нема за що, він же мені і так не треба. Ну, ти сам бачиш, але лицемірство вищого гатунку. Я знаю, ти раніше знімався багато в місіях нездійсненних, війні світів. Я знаю, що так негарно, ну але може в тебе ще щось лишилось. Маю в гаражі файну вакуумну бомбу. То ще з третьої місії лишилось.
Найкращий актор другого плану Ке Хой Хуан. Боже, як його звати? Вітаю, Ке Хуан. Хуа, я тебе попрошу тільки одно, тільки не речи «ма, я маю Оскар», добре?
Mom, I just want an Oscar!
Вона просила як людину. Вибачте, я себе втримав.
Та що люкс.
Кеху, але ти заричав.
Ви вже стільки притовкли рил в тих фільмах, всі вас знають, але чомусь вам все одно не дають тої залізяки. Я те спитав, чи воно мені треба? Ну то добре, я туди спитав, якої хуляри лазити сюди. Я тобі скажу. Аби подивитися в очі лицемірам, які постійно говорять про війну, а по факту її не видять. Ну і пожарти, бо то годують файно.
Спасибо большое, что пригласили, чтобы показать фильм о России, за то, что все вместе свободу России просили. Ведь если бы не Россия, вы бы нас бы и не пригласили. Організатори Оскару дали виговоритись росіянам, і це правильно.
Організація це підтримала виключно тому, що Оскар поза політикою. А налесник по рилу вони теж підтримають? Хоча моя думка насправді, що по відношенню до України це дуже некрасиво. Видиш? Ну, але тут є одне питання. Що ти дав мені в рило, а не організаторам Оскару? Скажи мені, невже ти є настільки тупий, що не розумієш, що то треба передати їм? Я то прекрасно розумію, але то як мінімум замало для них. <laughs> Вже ліпше. Ну що тут дуже коментувати, самі все видите. Можу хіба прокоментувати то, що більша частина людей дивиться канал не підписаним, то попросив би ще підписати, бо то якось не по-людськи. А зараз би я хотів подякувати всім людиськам, що долучалися до збору для мого колеги. В першу чергу хочеться подякувати Михайлові, який є сам військовий. Він передав нам ту машину, передав хлопцям генератор. Одним словом, в тій машині було накрила ще роздатка. Роздатку ми вкупили, порядні хлопи з СТО нам то зробили.
Ми є на нулі, ми не будемо витягувати камеру, показувати, де ми є. Москалі за скільки від нас метрів?
500.
500 метрів вже москалі.
Знайомтесь, що мій колега Арсен. Для нього і його взводу ми робили збір. Порядний чоловік, не п'є, не куре, бігає. Хлоп бігав 365 днів по 10 кілометрів і жодного дня не пропустив. Уявляєте? Наш купили ми 4 потужних рації Моторола, додаткові батареї до них. Купили людський теплак. Отакий во, казали хлопи, що він люксовий. Купили по файній ціні. Тактичні навушники, дощовики, магазини до калаша. Далі то вже ви попересилали. Хтось переслав два павера, хтось один. Один порядний хлоп відправив ящик двічі паверів. Во. Якийсь хлоп відправив такий во сонячний павер. Дівки з волонтерського фонду відправили трохи шкарпету, якийсь мильну-рильний, от такий во цілий ящик. Я Арсену докинув трохи мерчу, футболки, шкарпетки з правильним змістом.
Як екзибіт. Ваша тачка прокачана. Міша, я тебе ще не знаю, я заговорив з тобою по телефону. Велике тобі дякую. Ну ти реально виручив.
Одним словом, погрузили все.
Хочу подякувати всім волонтерам від імені свого взводу. Все буде безумовно Україна. Велике дякую. Ваша робота насправді дуже-дуже для нас важлива і ми її дуже цінуємо. Дякую.
Хлоп подякував вам і поїхав боронити країну. Вибірково з тих людей, що донатили, я теж відправив трохи подарунків, аби людям було приємно, трохи мерчу, трохи якихось колекційних монет, такі во. Моя воля, я би то всім відправляв, але то що гроші.
Зібрали ми 290 тисяч з копійками. Я заокруглив до 300. Весь детальний звіт я на днях виставлю в Instagram, тому що підписуйте на мій Instagram, бо то ще треба що підрахувати. Шукали, що вкупляли по оптимальних цінах, аби було по-людськи.
Дякую вам і людечкам захотілося ж лайка втиснути.
Можеш ще підписати на Patreon чи стати спонсором каналу. То допомагає розвитку контенту. А я традиційно дякую людечкам Віктору, Євгену, Ігорку, Вовчанському Дімі, Колі, Мішкові депутату моєму колежі. Одним словом, їх не зачитаю, бо вас за ті останні випуски назбирали ще до хулєри, але дякую кожному. Хочу нагадати, що нині неділя, а в неділю що треба зробити правильно? Задонатити на ЗСУ як на церкву. Я думаю, що кожен вже має і знає, кому треба задонатити. Про всяк випадок лишу посилання на фонд «Повернись живим» в описі.
Скажіть, а де той ваш мерч можна вкупити?
Сайт поки що в розробці, але в описі є посилання на Instagram. А я традиційно всіх обняв припідняв. Здибим ще на новому відео, яке буде в наступну неділю.